Так, друзі, привіт-привіт! Всім гарного понеділка, гарного тижня. І зараз будемо дивитися, що у нас заплановано на цей тиждень, які у нас енергії, що нам буде допомагати, або <laughs> що нас буде трошки стопорити. Я зараз налаштовуюсь і підемо в щитку. Взагалі напишіть мені потім, може, в коментарях чи зараз в чат, як ви пройшли коридор затемнень, як ви з нього вийшли, як у вас цей період загалом проходив. І нагадую також, щоб ви не забували підписуватися, писати коментарі, ставити вподобайки. Водичка. Обов'язково водичка, нагадую, водний баланс прям дуже необхідний. Так, ну що, будемо йти дивитися, що у нас там сьогодні видають на цей тиждень. Можу сказати попередньо, що загалом напруга трошки вже спадає, але ще є. Так, тому тиждень з 22 по 28 вересня. Що у нас? Угу. По стану може відчуватися так, як якесь спустошення після розрухи. Ну, якщо прямо описувати картинку, то це картинка така, наче після якоїсь повної розрухи, все розбито, розвалено, і людина просто йде така по вулиці, і всередині пустота, тотальне нерозуміння, що робити, але це такий, як <laughs> стан «ура, я вижив». І стан, що, типу, зараз будемо, як далі, треба трохи часу стабілізуватися, а далі як воно піде знову набирати оберти. А поки що трохи в цьому стабілізуватися потрібно. От. Тому це в цілому буде такий основний стан, це як виходу, я би сказала, виходу, переходу після коридору затемнень, після тих активних трансформацій, які були, все буде трошки начебто улягатися, заспокоюватись, десь в когось щось буде ще дожиматись, докручуватись, якісь процеси доходити. Скоріше, більше буде через дії проходити, тому що попередні тижні були більш активні такі на емоційному рівні, там виходило емоціями, виходило через, може, якісь думки, це всередині були якісь накрути себе, це тривога була всередині. І от шатало більше в цьому напрямку.
А зараз, начебто, вже за той період були прийняті якісь рішення, ці рішення мають просто вийти в дію, тобто їх чи озвучити, чи просто зробити, ну, такі вже наче спокійні, розмірені. Ну, я би сказала, що це час нарешті приміняти те, до чого ви дійшли за попередні тижні вересня. Ну, частково, може, ще серпня, але в більшості вересня. Так. Може бути такий ще, як один із варіантів цих станів, може бути трошки наче б хаос в голові, і таке затуманення і нерозуміння, як що робити, нерозуміння, які дії робити. Тут треба буде собі просто більше часу дати на відпочинок, для того, щоб себе зібрати вкупу. От. Може так бути. Але загалом починається, знаєте, період начебто відбудови потрошки. Він повною мірою почнеться, мабуть, ну ладно, це не той період. Зараз почнеться період відбудови, а з жовтня вже почнеться як наче новий етап, да, вже ми будуємо щось нове, а тут поки що як відбудова. От саме це слово, воно так і звучить, да, коли ми відстраюємо те, що було ніби зруйновано, причому відстраюємо вже в новій зборці і всередині себе спочатку. Тобто себе, якщо сильно трясло ці періоди, себе збираємо зараз, свій стан збираємо. От більше про такий тиждень у нас буде, про такі енергії. Уже дуже цінно буде включатися в щось нове, тобто дивитися, спостерігати за чимось і десь свою увагу в щось нове направляти, в щось нове, куди ви можете надалі піти, або вчитися, або щось робити нове, тобто щоб ви вже придивлялися на цьому тижні до чогось такого. Бо от жовтень, він буде класним періодом старту, ну, всього, в принципі, можна і роботи нові, і проекти нові, і навчання нове, і от це буде суперкласний період для таких речей. Угу. Угу.
По відчуттях саме таких енергії вона буде досить рівною і може трохи підніматися вже з попередніх періодів, да, вона вже трошки буде як йти на підйом, і емоційний стан він буде більш-менш рівний. Ну, тобто вже не буде щось так сильно вибивати, і ви себе будете потрошки збирати. Він ще може називатися, насправді, ну, відповідати такому слову, як начебто втомлений, і немає сил дуже активно включатися в щось енергією, емоціями, бо може бути така втома нібито після попередніх тижнів. Це теж абсолютно нормально зараз. І більш активний буде вже п'ятниця, субота і неділя. Там їх можна вже планувати більш такими активними, і там буде більше ресурсу, більше натхнення. А туди можна дивитися з цим, ну, з такими прям активними діями, активним проведенням часу, взаємодією з людьми, з великою кількістю людей, або бути серед людей. Бо поки що, ну, весь вересень він був про таке більше усамітнення, і цей тиждень він теж ще більше як докатується, оце усамітнення. Але вже от з п'ятниці, з другої половини п'ятниці, другої половини дня, вже буде більш активніше так іти. Угу. Угу. І будуть коди на розслаблення, можна під водичкою взяти, вони більш на таку стабілізацію стану, розслаблення системи, зняття напруги. Випишемо вам під відео в тому числі. 835, 739, 821, 843, 344, 811, 743, 823, 319.
На листочок можна виписати собі і під воду ставити. У мене, наприклад, вони в такому форматі тут приклеєні до пляшки, бо я її з собою ношу вдома, просто на листочку лежать. Так от виписані, тут, бачите, коди в мене виписані зараз, і можна просто ставити стакан на них, так от заряджати і пити воду. Такий формат буде найкращий на тиждень, до наступного понеділка. Угу. Ну і загалом те, що хочеться сказати, це видихайте. Просто видихайте, вже буде легше. Принаймні якийсь наступний період часу буде легше. Прям хочеться попросити всіх як трохи розслабити плечі, щоб вони так стекли вниз, і як скинути навантаження з плечей. І з видихом начебто падає груз з плечей. Так, такі у нас енергії цього тижня. Не можу не радувати те, що нарешті, нарешті буде трошки легше. Тому бажаю всім гарного, легкого тижня, спокійного. Коди випишемо вам. І якщо якісь питання чи ще щось є, пишіть в коментарях, пишіть в телеграмі. Буду рада з вами поспілкуватися. Гарного тижня, гарного дня. До зустрічі, друзі!
Ahí te escucho ahora y justo quería hablar.